Борис Боровець. Єдиний до волі шлях. Відсиренило, відревіло, і тривозі дали відбій. На інших смертоносне залізо полетіло, проминувши закуток мій. У віддаленні кров і сльози, знову комусь померкнув світ. Уже вкотре на хресній стоїмо дорозі під орди пронизливий свист. А навкруги весна весняніє, щедро лється сонце згори. Хто страждання і горе в Україні сіє, в геєні огненій згорить. Перетвориться він на попіл і розвіється у полях. Не залишайте, хлопці, роботу цю на потім, то єдиний до волі шлях.